Всім привіт! З вами Анна CrazyReader, і цей блог буде незвичайним. У цьому блозі разом з нами ви будете подорожувати на всесвітній фінал екологічної олімпіади GENIUS olympiad. Ну що ж, поїхали!
Наша подорож почалася з лаунж-зони Укрзалізниці на вокзалі Києва, де ми вперше зібралися нашою делегацією та отримали паспорти з візами, які ми подавали раніше. Тут нам видали наші фірмові футболки МАН, та ми вирушили у подорож.
А ви колись мріяли потрапити в Хогвартс Експрес? Моя мрія збулася, але це не Хогвартс, це Genius Express. І це навіть краще. Для нас Укрзалізниця перейменувала наш вагон спеціально на Genius Express. Мрії починають збуватися.
Зайшовши у вагон, ми побачили приємні подаруночки та листівки від Укрзалізниці та, не озираючись назад, поїхали назустріч пригодам. Приїхавши рано вранці до Хелма, ми пересіли на електричку до Варшави.
Зараз ми знаходимося в польській залізниці. Це купе подібне на наш звичайний потяг, але змішане з інтерсіті, тому що тут місця сидячі, але відокремлено окремим місцем. На цьому потязі ми будемо доїжджати з Пшемишля до самої Варшави. А зараз ми запитаємо, що ж краще, Укрзалізниця чи польські автозалізниці? Ну давай, що краще?
Укрзалізниця, звісно.
А чому?
Ну, рідніше так.
Швидкий перекус в Макдональдсі, і ми вже їдемо до аеропорта Варшави. Пройшовши всі перевірки, йдемо на свій перший трансатлантичний переліт в житті.
А прямо зараз ми йдемо у літак, який разом з нами полетить прямо до Нью-Йорка.
Перельот тривав 9 годин, під час якого я встигла дочитати книгу, подивитися фільм та послухати музику, щоб не спати та адаптуватися до американського часового поясу.
Також на трансатлантичному перельоті нас годують їжею. Тому ми можемо дивитися якусь булочку, брауні, а також зараз будемо дивитися, що це за сюрприз.
A few moments later.
Це курка з рисом, булка, фрукти. Ну, виглядає смачно. Тому починаємо їсти. Всім смачного.
Прилетівши в Нью-Йорк, пересідаємо на автобус та їдемо до Рочестера, в якому і буде проходити фінал Олімпіади геніїв. Приїхали ми о 4 ранку, але реєстрація починалася об 11, тому у нас було 7 вільних годин, і за цей час ми встигли обійти лише частину студентського містечка, яке було нереально велике. Реєструємось, отримуємо пак учасника геніїв. Це рюкзак, бутилка для води, флажок та футболка. Після чого розбиваємось на групи, щоб жити разом, та відправляємося на пошуки кампуса.
Так, ми зараз заселюємося в Рочестері у наше ком'юніті. У нас є апартаменти на 6 людей, і у кожного є своя кімната. Так, проходимо. Ми бачимо велику веранду з диванчиками та взагалі місце простором, де можна танцювати. Далі у нас у кожного є своя кімната. Ось ми можемо побачити, Варя вже заселяється.
Все, ребята, я
Далі йде кімната Саші. Далі моя. Ми можемо побачити, що тут є високе ліжко, стіл, велике вікно, American Dream, і також шафа. Також у нас є два санвузли. Та загалом ми будемо жити дуже щасливо.
Відпочивши після дороги, відправляємося у нашу столову Gracie's Dining Hall. Це великий хол, в якому працює система, як в Пузатій хаті. Ти ходиш з тарілкою та обираєш собі обід. Можеш взяти фастфуд, можеш піцу, а можеш взагалі їсти тільки морозиво всю поїздку. У перший день офіційної програми головною подією були Icebreakers Activities – час, коли всі учасники збираються на вулиці, знайомляться та розважаються на атракціонах, таких як батути, родео. Ми познайомилися з тими, з ким спілкувалися впродовж всього часу Олімпіади, саме там.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.
Оце мені Господь дав і свята неділя, коло мого столу гості, які ми хотіли. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.
Також в цей день була церемонія відкриття, на якій виступав з промовою засновник Олімпіади Домкачі Фехмі.
Hello guys, my name is Henrique, I come from Brazil and my project is Clothwood. The clothwood is a project, a new raw material for industry, and I use a textile waste for making wood.
Hi, I'm Haley and I'm from South Korea. My project is about the effects of insect protein on sarcopenia, and I did this through modeling Drosophila melanogaster.
Hi, I'm Harjas. I'm from India and I'm the founder of Polyatha. It is an innovative way of transforming plastic polythene waste to a renewable source of fuel, that is ethane.
I'm Jasur Rasulzadeh.
And I'm Samira Jafarli, and we are from Azerbaijan.
As you know, the traditional barriers that are made from metal, plastic, and concrete are very bad, and they can't dissipate the energy. And in case of car crashes, something like this happens. So we make new barriers from waste tires.
Hello everyone, my name is Baha Al-Matar. I'm from Saudi Arabia. We have a device that can measure your blood sugar using only a breath.
Hello, we're from Thailand. This project is Ecosmart Fertilizer, a development of chitosan hydrogel to develop as fertilizer like food waste to recycle food waste and make as fertilizer. It's chitosan hydrogel fertilizer.
В цей день також був International Exchange. Це захід, коли всі нації збираються в холі та обмінюються сувенірами, показують виступи та спілкуються. Саме тому на Genius важливо привозити сувеніри з собою. Наприклад, я купувала плетені браслетики, піни та брелоки. Було дуже зручно обмінюватися саме ними.
GENIUS Olympiad організовує для всіх екскурсію на Ніагарський водопад. Великі автобуси, 1,5 години поїздки. Та ми на Ніагарі!
Привіт з Ніагарського водоспаду!
Після Ніагари нас повезли в Walden Galleria Shopping Mall – великий мол в самому Рочестері, який ми навіть не встигли обійти повністю, але купили собі те, що хотіли. Ну що ж, це вирішальний день, коли оголошують результати. Знову збираємось в великому холі та вболіваємо за наших переможців. Є шість видів нагород: диплом учасника, почесна відзнака, бронзова, срібна, золота медалі та гран-прі. З нашим проектом ми вибороли золото. Залишаємо Рочестер та їдемо у Нью-Йорк. В день нашого прибуття була сильна злива та день народження Трампа, завдяки якому почалися мітинги. Але нас це не зупинило, і ми на власні очі побачили Таймс-сквер, хмарочоси та постійний рух великого міста. Досить слів, просто дивіться.
Той час, який нам виділяли, ми також витратили і на купування сувенірів. І тут зроблю важливе застереження. Спочатку походіть по вулицям та пообирайте сувеніри там, не йдіть у великі гарні магазини, бо націнка дуже велика, і це ще й без врахування податків. На вечір другого дня в Нью-Йорку ми знову прибуваємо в аеропорт, летимо до Варшави та повертаємось через Хелм до Києва. На колії нас зустрічають з музикою, та у лаунж-зоні нас вітає директор Genius Ukraine та директор Укрзалізниці. Саме він нас і запросив на залізну зміну. Але це вже зовсім інша історія. Загалом GENIUS olympiad – це був неймовірний досвід. Щоб потрапити на всесвітній фінал, я 3 роки готувала проекти, поступово покращуючись. І в цьому році я нарешті потрапила саме сюди. Я цьому нереально щаслива. Дякую Малій академії наук, що вона дає таку можливість для молоді.
Дякую всім, хто був зі мною впродовж цього довгого шляху, а також бажаю удачі всім тим, хто буде брати участь у GENIUS olympiad в наступних роках. Обіцяю, ви не пожалкуєте.